Літо літепло, сонцем витекло і прямо в річку пірнуло дощем. Нарешті, після довгих місяців холоднечі, настало справжнісіньке літепло. Якщо вам на думку одразу прийшли такі асоціації, як літо і тепло, то ви все правильно зрозуміли. Так, найчастіше це слово позначає саме теплоту. А в прямому значенні літепло – це вода, що простояла весь день і нагрілася на сонці. Однак літепло – це не лише природнє явище, а ще й незрівняна метафора, що змальовує теплі почуття. Нас від усіх недуг і всіх душевних мук врятує літепло чиїхось губ і рук.